Так. Оба. Ага. Треба цю смазочку, да?
Да, да, да.
Стоїмо, стоїмо.
Я тренируюсь, какой нахуй <laughs> поддон, блядь.
А можеш потримати болт? Тарасик, квасик. Ніфіга собі. Вау! О.
Да ты...
А ні, ні, ні. Ми вже відзняли ролик, получились дуже класні реакції, друзі. Так що обов'язково ви знаєте, що робити. Звичайно, ставте свої лайки, підписочки, коментарі пишіть, пишіть коментарі, на який слідуючий ролик засняти, якусь там реакцію, в якомусь залі, пишіть свої рекомендації. А Тарасик іде в залчик і буде там пранкувати людей. Ну що, погнали! Ого, ніфіга себе. Ніфіга себе. Вау! Ого, нам треба тут зробити. Так. Ой-ой-ой, стоп, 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 подожди, подожди, подожди. Так. Тут Саня позвонив мені, сказав, що треба поддон починити.
Братан,
Затримуйте, секундочку. А, і зараз тут тренажерчик треба починити, почекайте.
Я взагалі роблю.
Василь Петрович, і труби почистили, і скрізь почистили. Тут мені сказали, що тут тренажерчики якісь шатаються.
я тренируюсь, какой нахуй <laughs> поддон, блядь. Становая тяга, ты понимаешь, я, я в процессе, ты врываешься, что-то не то, да? Давай я закончу, потом ты делаешь, что хочешь.
Ну, блін. А як, тренажерчик нормально працює? Не скрипить? Не рипить? Не скрипить.
А що ви хочете перевірити?
А блочні тренажери.
Дивіться, що ви хочете.
Ага, добре, зараз. Трошки шатається, звісно. Тут теж. Як тебе звати?
Да, да. Дмитро.
Тарасик. Мені просто Саня позвонив, цей директор, і каже, що треба подлогу починити. Неровна подлога, поняв? Тобі буде тяжко тягнути.
Братан, пофиг, кто, я тренируюсь, я в тренировочном процессе.
Так, треба на звук поч... підкрутити треба. Ага, ага. А ну ножкою отак, оп, і сюди. Ага. Якщо чесно, я теж ось приходжу в зал, різні працюю, і там десь на тому районі. І кожного разу дивлюся, пацани присідають, тягнуть, кричать, там я теж хочу так. Я
Давай спокойно, ты уйдешь по своим делам, я займусь своим делом.
буквально секунду, пару секундочок, я подивлюсь, приміряюсь, я буду...
Это, это стёб какой-то или что это?
Мене, кстати, Тарасик звати.
Сосо, сенсей.
Мене Тарасик звати. Як вас звати?
Настя.
Настя. Можна ще раз?
Це поки що приємно.
Добре. Ага. Трошки зажали. Смазки треба нам точно. По-любому. Скільки тут? двадцять, дев'ятнадцять. Фу, ну зараз провіримо. Так.
Ты красавчик, ты делаешь свое дело, но, блин, ну, да я закончу.
Почекай, просто Саня мені тоді дасть, блін, на люлей. Пофіг, що люди там тренуються. Мені треба хорошу підлогу. Тут п'ятнадцять сантиметрів, а з тої сторони двадцять сантиметрів. І що, як ти будеш?
Бля, братан, если честно, у меня нет на тебя времени и нервов.
Я вибачаюся, я ще тут підкручу трошки. О, добре, крепко. Ага, отак. В принципі, я думаю, можна трошки більше. Ну як, нормально по присіді?
Більше? Та я думаю, не треба більше.
Не треба?
Да. Краще не треба.
Хоча б попробуй постояти там, диви. І, та, і такой, і така лінієчка, і вот така лінієчка.
Уровень есть. Ты хорош.
Ага, так.
Та-та-та-та-та-та. Вроді не скрипить. Так, так. Опа. А тут треба підкрутити. Отверточка. Щось не можу попасти. Так, один, два.
двадцять два. Ти впевнений?
Я впевнений.
Точно впевнений.
Так.
Ты еще долго?
Я схожу за домкратом. Минуточку, брат, і все. Сейчас якраз від... Я схожу і зараз прибіжу.
Ти ще довго?
Ні-ні-ні-ні-ні. Я вже ремонтом займаюся по різним залам в Києві, там і за Києвом. Тарасик на часик приїжджає теж. І ще оце можна. Ну я просто попробую постояти. Оцей, да? Power System. Фу, блін, коротше, забув домкрата цього, домкрата. Зараз я хочу попробувати, може сам потягнути.
двести килограмм. Ты как бы не похож на того чувака, который тянет двести килограмм.
Якщо ні, то ні.
Делай, чтобы у меня вообще...
Добре, зараз секундочку ми ізміряємо длину. Немає цієї рулетки.
У мене теж нема.
Так, один. А протеїни це хімія чи ні?
Та ні.
Да, якщо що, страхуй мене. Ого. О. Опа. А, о. А, ну, ну пойдет. О. О, та вроді нормально так.
Да ты...
Та ні, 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 пора.
Хорош, хорош, хорош.
Блін, ти так мене напугав нормально. Ще піду починю там різні тренажери, коротше. Все, давай, брат. два тридцять. Тоді на зв'язку болта ви мого дали, да?
Дякую.
Ага, дев'ять дев'ять один один, Тарасик на часик. Так і скажете там, хорошо? Аж не поняв щось трохи.
Е, <laughs> Пішло дуже добре.
Нормально, да? Все, давай.
Давай, удачі.
Ого, ніфіга собі. Так, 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 так. Ого, стоїмо, стоїмо. Жмуться?
Да, наче таке.
Подивлюся, потрогаю трошки. Я...
Давай.
Ого, нормально. Треба подивитися, діагностику так зробити штанги. Чи крутиться, чи не крутиться, нормально. Ага, отак от. Хорошо. Подкрутив легенько. Маслом змастити треба, щоб воно не скрипіло.
А.
Подивимося, тут гантельки ці якісь. А як ти дійшов до такого, що ти по вісімнадцять жмеш?
Та отак от якось. З одного кілограма і отак от поступово, да.
З одного. Так, газу, газу, да. Щось може починити, поремонтувати вдома треба.
Та вроді все исправно.
Хочеться теж покачатись з хлопцями.
Ага.
Можеш показати мені хоча б з одним кілограмом, як воно буде?
От, дивись, тобі треба. Отак от їх піднімаєш.
Потроху не можу. Ніфіга собі, вау! Нічого собі, блін. Я щас буду, я щас быстренько, да-да-да, щас біжу, да. Добре, давай. Для точної справності трошки наложимо вініл. Щас підставимо трошки.
Ні, спробуй тро- трішки локті трішки назад. Во, да.
Якщо чесно, я вже трохи підзабився. Мені казали, тут треба починити ще якісь двадцять вісім кілограмів. Щас попробуємо ці взяти. Так, подивимося уровень як. Ого. О. О. О.
Хорошо. Якщо що, дев'ять дев'ять один один, я на адміністрації.
Все, гарного дня тобі. Дев'ять, дев'ять.
Давайте, до побачення.
Спасибо.